Ось і знову.
Here we go again. I don't know what's gotten into her lately.
Не знаю, що із нею таке останнім часом. Вона така налякана.
She's so scared. Look at her.
Подивись на неї. Можливо, та сторона намагається її повернути.
Maybe the other side wants her back.
А можливо, вона хоче туди.
Maybe she wants to go back.
Ми не можемо так продовжувати довго, наскільки мені відомо.
We can't keep on like this. That much I know.
Розкажеш мені, що трапилось? Вона була очікуваною.
She was due.
Я була в лікарні, чекала на кесарів розтин.
I was in the hospital waiting for a C-section.
Тоді терористи атакували нас.
Then the terrorists hit us.
Агов! Чи є хтось? Я була затиснута під уламками.
I was pinned under the rubble.
Нічого не робиш, окрім чекати і чекати, наче вічність.
Nothing to do but wait and wait. Felt like forever. But no one came.
Але ніхто не приходив.
At least I had air and water.
Принаймні я мала повітря і воду. Допоможіть! Допоможіть хто-небудь, будь ласка! Не знаю, скільки днів минуло.
I don't know how many days went by. The water ran dry.
Вода пересохла, стало холодно.
Cold set in.
Я народила там під завалами, але замість того, щоб привести життя у цей світ, я привела смерть.
I gave birth there in the rubble. But instead of bringing life into the world, I brought death.
Коли дощ часу закінчився, моє малятко почало плакати.
When the time fell stopped, my baby started to cry.
Вона плакала і плакала і плакала.
Cry, cry, cry.
Її життя було ціною, яку я мала сплатити за те, щоб вижити.
Her life was the price I had to pay to survive.
Вона врятувала мене.
She saved me.
Я чую плач! Тут! Сюди! Давайте витягаймо їх, хлопці! Нумо! Протримайтесь ще трохи, ми вас звільнимо! Сюди! Я тут! З тих пір ми разом, але вона біті.
And we've been together ever since. But she's a B T.
Зв'язки, які прикували її до цього місця, прикували й мене також.
The ties that bind her to this place bind me too. You could say I've never really been discharged.
Можна сказати, мене так ніколи й не виписали. І тобі нормально так? Я про те, що ти знаєш, що її немає. Хочеш жити життя в тіні смерті? Come on, ти з тих людей.
You of all, you chose the dead over the living.
Ти вибрав смерть замість життя.
Why else would you be here?
Іначе чому б ти був тут?
I just remembered, Deadman told me repatriates have special blood.
Я щойно згадала. Дедмен казав мені, що репатріанти мають особливу кров. Не проти, як я візьму зразок?
Mind if I take a sample?
Так, звісно. Спустош мене. Ви і так це робите, поки я сплю. Прохолодно, чи не так? Лише секундочку.
Just a second. There, all done.
Ось, все готово. Хочу зробити дослідження.
I want to run a test.
Мама, а ти... Вибач, Сем.
I'm sorry, Sam. Um, would you mind leaving us alone for a while?
Не проти залишити нас на деякий час? Так, маю роботу. Семе, гей, забудь, що я сказала про хіральні сплески.
Sam? Hey, forget what I said about chiral spikes.
Воз'єднання світу важливіше.
Reconnecting the world comes first. Maybe we're making things worse.
Можливо, ми зробимо ще гірше. Може, ні.
Maybe not. But it's the only plan we've got.
Але це єдиний план, який ми маємо.
Good luck, Sam.
Щасти тобі, Семе.